Там, до речі, щодо цих обшуків якраз в ООН казали, мовляв, порушуємо права, дискримінуємо УПЦ МП. Що ви про це можете сказати? Тому що, ну, якби.
Ну, я насправді прописала про те, що РПЦ, яка типа не має ніякого відношення до УПЦ МП, зробила таку методичку, ну, можна сказати, темник з тезами, і звернулася до низки публічних лідерів, до низки, ну, зокрема, я писала, він відмовив, це був останній цар Болгарії Симеон, який має авторитет в цих колах, а Болгарська православна церква, вона повністю афілійована з РПЦ, повністю. Вона не визнає Томос, вона не визнає ПЦУ і дуже так часто плюється отрутою в наш бік. Зверталися до Еміра Кустуріци, він також сказав, що не зараз, ну, загалом, чуваки, я з вами, але от зараз я лежу в лікарні з поламаною ногою. Але ми побачили тези цього звернення, яке було озвучено з високої трибуни ООН. Тобто це воно все ж таки вони знайшли виконавців, які це зробили. Так от, в мене, вибачте, виникає питання, якщо УПЦ МП аж ні разу не РПЦ, як вони говорять, а це неправда з канонічної точки зору, а все світове православ'я підпорядковується канонічному праву, то чому за вас заступається Москва? Чому вони через своїх агентів по всьому світу намагаються пояснити, що в Україні гоніння на православну віру і таке інше? Ну, це ж нелогічно, правда? Але так відбувається. Так що я, знову ж таки, ситуацію в ООН не здивована, ну, нічого, заявили собі, заявили. На події всередині нашої країни це не буде мати жодного впливу. Більше того, я нагадаю, що згідно закону 2018 року, який його прийнято було у 2018 році в грудні, а в 2019-му на початку, в січні місяці, регіонали на чолі з Вадимом Новінським оскаржили його у Верховному суді. Закон, який зобов'язує структури, керівний центр яких знаходиться на території держави-агресора, перейменуватися і, власне, зазначити це прямо в своїй назві. І УПЦ МП заявила, що це її не стосується, власне, тому оскаржували цей закон, дуже довго суд думав, але от в січні 2023 року суд дав роз'яснення, що так, закон легітимний, все нормально, УПЦ МП має перейменуватися. Вони заявили, що вони цього робити не будуть, але я думаю, що все ж таки їх примусять це зробити. Так от, коли на табличках храмів, там, де написано Українська православна церква, буде написано Українська православна церква російсько, ну якось там буде зазначено, що вони пов'язані з Росією, та? Я думаю, що бажаючих ходити до таких церков ну, різко зменшиться кількість цих людей, і вони очевидним чином будуть переходити в ПЦУ. Насправді, з моменту створення ПЦУ наприкінці 18-го року відбувся цей об'єднавчий собор 15 грудня, і до початку великого вторгнення з МП перейшло всього 600 парафій. Тобто це не так багато. А зараз, станом на сьогодні, і, до речі, до 24 24 лютого УПЦ МП залишалася найбільшою релігійною організацією України. Ще до 2014 року у них було 12 тисяч парафій, потім відійшли Донбас, Крим, стало 10,5, потім ПЦУ, потроху-потроху. Ну, коротше, станом на зараз у ПЦУ вже більше 8 тисяч парафій, у УПЦ МП менше 8 тисяч. І цей процес триває, процес переходів, і повторюю, що я думаю, що після перейменування він ще більше активізується.